З моменту останнього випуску Nintendo новин минуло вже чотири тижні, тож за цей проміжок часу відбулося чимало подій та цікавих інфоприводів, про які неодмінно варто поговорити. До прикладу, відбулася нова презентація Nintendo Direct, присвячена іграм від сторонніх розробників, які незабаром вийдуть в реліз на Switch, а деякі з них зарелізилися відразу ж після презентації. Також у період цих кількох тижнів ми дізналися чергові нові деталі та побачили свіжі відеоматеріали ігрового процесу майбутньої нової частини The Legend of Zelda, яка вже зовсім незабаром вийде у реліз. Крім того, з'явилися нові чутки щодо потенційного релізу Switch два, а також неприємна новина про закриття однієї самобутньої серії ігор. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео поговоримо про останні найбільш актуальні новини, що стосуються улюбленої для нас з вами компанії. А також ви довідаєтеся про нещодавні релізи на платформі та знижки в цифровому магазині, на які слід звернути свою увагу. Отже, переходимо до новин. У попередньому випуску я пропустив доволі цікавий інфопривід, тож розповім про нього у цьому відео, адже гадаю, що ви також могли його пропустити. Отже, як відомо, Nintendo Switch офіційно наближається до завершення свого життєвого циклу, адже на горизонті вже майорить її наступник. Тож у цьому контексті фахівці з Digital Foundry вирішили проаналізувати ексклюзивні ігри, які виходили на гібридні консолі від Nintendo з дві тисячі сімнадцятого року, і визначити найбільш технічно досконалі проекти. Звісно, не усі ігри потрапили до цього списку. І в Digital Foundry зазначили, що він може бути дещо суб'єктивним. Якщо раптом хто не в курсі, то Digital Foundry – це відома група експертів, які спеціалізуються на технічному аналізі графіки, продуктивності та апаратного забезпечення ігор на різних платформах. Тож, на думку двох їхніх представників, найбільш технічно досконалою грою для Nintendo Switch стала Luigi Mansion три дві тисячі дев'ятнадцятого року. За їх словами, гра є просто феноменальною та створює особливе враження, наче вона випереджає можливості апаратного забезпечення Switch. Також експерти відзначили роботу над реалістичним освітленням, назвавши його блискучим, з вражаючим ефектом тіней, оклюзією екранного простору та чудовим відображенням світла. А ще були відзначені і деякі інші ексклюзиви Switch. Серед них The Legend of Zelda Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, Metroid Dread, Super Mario Odyssey та Wonder, Paper Mario та Mario R P G. Художньому та технічному стану цих ігор було адресовано безліч компліментів. Ознайомитися повноцінно з аналізом технічного стану ексклюзивів Switch від Digital Foundry ви можете самостійно у посиланні під відео. Вже відомо, що Nintendo Switch два не з'явиться на ринку в поточному фінансовому році. Це означає, що її випуск раніше березня дві тисячі двадцять п'ятого року не очікується. А згідно з новими даними від японських так званих інсайдерів, випуск наступника Nintendo Switch може відбутися в період з квітня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Його ж очікувана ціна складе чотириста дев'яносто дев'ять доларів, що на двісті доларів дорожче порівняно з першим поколінням, яке на старті в дві тисячі сімнадцятому році коштувало двісті дев'яносто дев'ять доларів. Також це на сто п'ятдесят доларів більше, ніж вартість OLED-версії.
Якщо ці чутки підтвердяться, Nintendo Switch два стане найдорожчою консоллю в історії бренду. Підвищення ціни буде обумовлено покращеними технічними характеристиками. За словами інсайдерів, друге покоління гібридної консолі отримує восьмидюймовий рідкокристалічний екран з роздільною здатністю сімсот двадцять пі, вбудований накопичувач на двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт, а також буде підтримувати ігри першого покоління. Втім, це поки що лише чутки, а офіційної ж інформації про Switch два наразі взагалі немає. Схоже, що серія Mario and Sonic at the Olympic Games більше не продовжуватиметься. Про це заявив Лі Кокер, виконавчий продюсер, який брав участь у створенні всіх ігор серії. За його словами, Міжнародний олімпійський комітет вирішив не продовжувати ліцензійну угоду з Nintendo та Sega, а замість цього зосередитися на співпраці з іншими партнерами, включаючи напрямки Ен Еф Ті та кіберспорту. На даний момент останньою частиною серії залишається Mario and Sonic at the Olympic Games Tokyo дві тисячі двадцять, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Nintendo Switch. У коментарях буде цікаво дізнатися, яке ваше відношення до фактичної смерті серії і чи подобалася вона вам взагалі. До релізу The Legend of Zelda Echoes of Wisdom залишається зовсім небагато часу, тож Nintendo, що логічно, активно продовжує свою промокампанію. Нещодавно вони випустили доволі розлогий та наповнений трейлер, який розкриває нові деталі світу та особливостей ігрового процесу, з глибшим роз'ясненням у вигляді закадрового голосу. У трейлері показано, що гравці повернуться до знайомих локацій Хайрула, пустелі Геруду, вода Джабу з народом Зора, вулкану Елдін із селищем Какаріко, боліт Ферон та інших місць. У цих локаціях вам належить взаємодіяти з персонажами та вирішувати їхні великі і малі проблеми. Для відстеження завдань у грі передбачено спеціальне меню, подібне до того, яке було у Breath of the Wild. Допомога жителям Хайрула стане важливою частиною гри, і за це ви будете винагороджені різноманітними корисними предметами. У грі також будуть точки швидкого переміщення, а ще подорожувати світом можна буде і верхи на коні. Викликати ж коня вдасться за допомогою їжі в будь-який момент після освоєння механіки ехо. Також біля спеціальних точок можна буде готувати смузі, які надаватимуть різні бонусні ефекти. Також ефекти можна отримати від елементів одягу та інших предметів. Zelda матиме можливість зв'язувати об'єкти, що нагадують функцію з Tears of the Kingdom. Ця можливість дозволить вам переміщати предмети або ворогів, обходити перешкоди та комбінувати з ехо для ефективнішого подолання ворогів. Крім того, у грі будуть рівні, які виглядатимуть як два де платформери. А ще трохи пізніше завдяки японському сайту гри було розкрито декілька нових персонажів, а саме короля Хайрула, міністра Садарі із уряду Хайрула, генерала Угі із війська Хайрула, Імпу та Робері, який є старшим братом Імпи та виконує обов'язки дослідника розломів. Нагадую, реліз гри заплановано на двадцять шосте вересня.
І продовжуючи тему Zelda, хоч новина стосується вже не Echoes of Wisdom, а минулорічної Tears of the Kingdom, отже, Nintendo випустила фізичне видання саундтреку до цієї гри. Колекція включає триста сорок чотири музичні треки, розміщені на дев'яти дисках, а спеціальне лімітоване видання додатково оснащене ю ес бі накопичувачем у вигляді Master Sword. Вартість стандартного видання складає сімдесят три долари дев'яносто дев'ять центів, а лімітоване коштує сто дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Замовити саундтрек можна на офіційному японському сайті Nintendo. Monolith Soft розпочала набір команди для нової ар пі джі, яка обіцяє безліч нових викликів. Студія здобула визнання завдяки франшизі Xenoblade. На сьогодні Monolith Soft є дочірньою компанією Nintendo і, окрім роботи над власними проєктами, бере участь у розробці інших ігор для Nintendo. Інформація про майбутній новий проєкт стала відомою завдяки вакансіям, розміщеним на офіційному сайті Monolith Soft. Згідно з останніми звітами, відомо про понад сто сорок три мільйони чотириста двадцять тисяч проданих консолей Nintendo Switch по всьому світу. Для порівняння, PlayStation два має понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів проданих копій, а Nintendo ді ес сто п'ятдесят чотири мільйони. А також стало відомо про оновлений список найбільш продаваних ігор для Nintendo Switch згідно з останніми фінансовими звітами. Отже, перша п'ятірка. Mario Kart вісім Deluxe з майже шістдесятьма трьома мільйонами проданих копій, Animal Crossing New Horizons з майже сорока шістьма мільйонами, Super Smash Bros. Ultimate з тридцятьма п'ятьма мільйонами, The Legend of Zelda Breath of the Wild з тридцятьма двома мільйонами. А замикає п'ятірку Super Mario Odyssey, у якого двадцять вісім мільйонів проданих копій. Що ж до кількості проданих копій серед останніх релізів, то у Paper Mario The Thousand Year Door кількість вже наближається до двох мільйонів, а Luigi Mansion два ейч ді перевалив за один мільйон проданих копій. Nintendo відкриває новий музей у Кіото з чисельними інтерактивними експонатами. Відкриття заплановане на друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відвідувачі зможуть насолодитися класичними іграми Nintendo, використовуючи гігантські контролери, та повзаємодіяти з різними світами Nintendo у інтерактивні способи через цікаві пристрої. На офіційному сайті музею вже доступна цікава можливість. Бажаючі вже можуть взяти участь у розіграші квитків на відвідування музею в жовтні-листопаді цього року. Аби отримати більш повноцінне уявлення про вигляд музею, можна переглянути відео, в якому Шигеру Міямото проводить екскурсію. Посилання у описі. На міжнародній ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири компанія LEGO презентувала нові конструкторські набори, присвячені серії ігор Mario Kart. Вартість цих наборів становить від п'ятнадцяти до вісімдесяти доларів. Асортимент включає шість різних моделей з наборами від ста тридцяти трьох до восьмисот двадцяти трьох деталей. Також були продемонстровані три нових набори LEGO Animal Crossing. LEGO Mario Kart та LEGO Animal Crossing будуть доступні в продажі з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Splatoon три відбувся реліз оновлення дев'ять нуль нуль. Окрім перебалансування зброї та навичок, були додані надзвичайно важливі зміни до режиму Salmon Run, який як і для мене, так і для багатьох є улюбленою складовою гри. Отже, тепер будуть присутні капсули з нагородами, в яких можна отримати луску. А також луску можна отримати, обмінявши спеціальний предмет, який було додано в гру. Тож тепер купувати косметичні атрибути у Salmon Run стане значно простіше. Оновлення загалом отримало надзвичайно багато виправлень та нововведень, тож ознайомитися з усіма його деталями ви можете на офіційному сайті гри. двадцять сьомого серпня була проведена презентація Direct Partner Showcase та Indie World, на яких анонсували велику кількість ігор від сторонніх розробників, які авжеж вийдуть на свічі вже найближчим часом. Або ж їх реліз взагалі відбувся відразу ж після презентації. Отже, виділю декілька цікавих анонсів. Coffee Talk Tokyo, яка є новою частиною серії доволі затишних візуальних новел, де гравець, виконуючи обов'язки баристи, розмовлятиме з випадковими незнайомцями та готуватиме їм різні гарячі напої. Реліз гри відбудеться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Автори ж інді-хіта Gris представили трейлер свого нового платформера під назвою Ніва. Виглядає доволі красиво та стильно. Дата виходу п'ятнадцяте жовтня. Інді-хіт Pizza Tower, який є доволі динамічним, яскравим та веселим платформером у стилістиці мультсеріалів дев'яностих, на свічі з'явився відразу ж після його анонсу. А розробники карткового інді-хіта Balatro анонсували колаборації з іншими франшизами, серед яких The Witcher, Vampire Survivors, Dave the Diver та Among Us. Оновлення стало доступне відразу ж після презентації. Безкоштовне ж доповнення для Sea of Stars, у якому додадуть нові квести, персонажів, локації та підземелля, зарелізиться навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Після релізу на PlayStation та Xbox перевидання оригінальної трилогії S.T.A.L.K.E.R під назвою S.T.A.L.K.E.R Legend of the Zone Trilogy завітає і на Switch. Реліз заплановано десь на весну. Ціла колекція ігор серії Castlevania з Nintendo D S під назвою Castlevania Dominus Collection уже вийшла на свічі відразу ж після її анонсу. Розробники додали до колекції різні покращення, серед яких функція перемотування та швидке збереження. Ремейк першої частини серії Якудза, що переносить на початок історії Казуми Кірю, який опиняється у кримінальному світі Японії, з'явиться на свічі двадцять четвертого жовтня. двадцять шостого вересня в реліз виходить перевидання культової гри тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Worms Armageddon. Гра включатиме весь контент оригінальної гри з поліпшеною графікою. Загалом на презентації було анонсовано справді чимало цікавих забавок від сторонніх розробників, тож найближчі півроку в плані нових релізів на свічі будуть зовсім не нудними. Що ж до ігор, які вийшли на Switch за останні кілька тижнів, отже, найцікавіші з них, на мою суб'єктивну думку, виявилися World of Goo два, яка є продовженням легендарної аркадної головоломки і навряд чи потребує окремого представлення. Гра зарелізалася ще другого серпня в eShop, а вже двадцять дев'ятого жовтня отримає фізичне видання. Що важливо, World of Goo два має текстову українську локалізацію.
восьмого ж серпня в eShop завітав SteamWorld Heist два, продовження серії ігор про роботів у стімпанковому світі. Грі, як і попередній частині, властива приємна візуальна стилізація та покрокові бої. А ще SteamWorld Heist два також має українську текстову локалізацію. В той же день на Switch завітало продовження ще однієї самобутньої інді-серії Cat Quest три. Гра зберегла все ті ж особливості, властиві попереднім частинам серії, а саме відкритий світ, приємний візуальний стиль та гумор. Із нововведень. Тепер автентичний котячий світ ви можете досліджувати, керуючи власним кораблем. дев'ятого серпня в реліз вийшло перевидання класичних Doom та Doom два, куди увійшли усі доповнення, покращені візуальні ефекти та навіть прицілювання за допомогою гіроскопа. Чудовий привід спробувати класику, якщо пропустили у свій час. двадцятого серпня на Switch вийшов фрі-ту-плейний Stumble Guys, який є доволі схожим на Fall Guys. Особисто мені подобається подібний тип ігор, що стало причиною виділити цей реліз. двадцять дев'ятого серпня зарелізився Emio The Smiling Man Famicom Detective Club. Так, та сама гра, тизер якої викликав неабиякий ажіотаж. І на мій смак ця забавка, яка належить до жанру візуальних новел, виглядає просто чудово. Сподіваюсь, що сюжет, а це в новелах є найважливішим, також виконано на належному рівні. Варто зазначити, що в eShop ви можете ознайомитися з грою завдяки її демоверсії. І насамкінець ознайомлю вас зі знижками в цифровому магазині Nintendo. Що важливо, знижки отримали і деякі ексклюзиви платформи. Також чимало інших цікавих ігор отримали свої подекуди дуже хороші та відчутні знижки. І саме ті, які гідні уваги на мою суб'єктивну думку, вже прямо зараз демонструються у вигляді скріншотів перед вашими очима. Обрав польський регіон, оскільки саме він найпопулярніший серед українських користувачів Switch. Знижки будуть доступні як мінімум декілька днів з моменту від публікації цього відео. Це далеко не усі ігри зі знижками, тож із повним списком завжди можете ознайомитися самостійно. Якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, ласкаво прошу до Монобази, де ви можете підтримати одноразовим донатом або постійною підпискою. Посилання під відео. Однак, якщо бажання або можливості ви не маєте, не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі, адже це теж дуже важливо. Залишайтеся з TakTendo і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.